А наш етер продовжує сюжет, який вкотре доводить, що навіть після втрати кінцівок життя може бути сповнене активностей та драйву. Головне – бажання і цілеспрямованість, ну і трішки небайдужих людей поруч.
За допомогою благодійників кілька українських ветеранів пересіли з крісла колісного у спорткар і вже готуються до участі у міжнародних змаганнях з парного дрифту.
Як автоспорт допомагає ветеранам повернути впевненість у власних необмежених можливостях? Дивіться далі.
Ці неймовірні кадри доводять, що немає нічого неможливого для сміливих та сильних духом. Тільки уявіть, за кермом цього спортивного авто ветеран, який втратив на війні ногу. Сьогодні українські захисники роблять свої перші кроки в дрифті, а зовсім скоро, завдяки благодійникам, зможуть брати участь у показових виступах.
Хочемо зробити так, щоб наші хлопці сідали в ці машини і виступали в Європі на офіційних змаганнях з професіоналами.
Автоспорт стане для воїнів одним із способів реабілітації, адаптації, самовираження та самореалізації. І все це завдяки небайдужим українцям, які ініціювали створення проєкту «Драйв нескорених».
Ми влаштували просто денний збір автоклубів. Одним із організаторів основним цього збору був клуб «Київ-Агент». Тоді відбувалося на Феофанії змагання на дріфтових машинах. Так само були дріфт-таксі, можна було це все приїхати, подивитися, покататися. Саме тоді було дуже багато ветеранів, які вже повернулися з бойових дій. Ми тоді так подумали, що було б, напевно, дуже цікаво і чудово взагалі це як разом спроєктувати і дати як другий поштовх, другу, ем, друге життя для таких людей, які до цього навіть не могли собі уявити, що вони коли-небудь можуть сісти в таку машину і навіть самі поїхати.
За реалізацію проєкту взявся один з учасників клубу Вадим Булишев. Чоловік створив благодійний фонд «Ван де Камп» та почав долучати до ініціативи людей, які так чи інакше пов'язані з автоспортом. Спершу волонтери придбали дві автівки в Польщі та залучили спортсменів з «Найда Мотоспорт». Це команда професіоналів, яка протягом багатьох років бере участь у змаганнях з дрифту, готує спортсменів та їхні автомобілі.
Ми, звісно, зголосилися і вирішили, що допоможемо. І як і Ну, в допрацюванні автомобілів, так і, в принципі, хочемо, щоб хлопці займалися професійно дрифтом.
До ініціативи також долучилась відома студія тюнінгу South Art. Від початку Великої війни її колектив та керівництво допомагають воїнам, закуповуючи необхідне обладнання та автівки на фронт.
На саме обклеювання в нас пішов тиждень, але перед цим тиждень ми ще продумували весь дизайн, і ми вирішили зробити його в патріотичному стилі. Все гарно зробили, щоб машини мечились між собою, тому чекаємо хлопців, щоб побачити їхню реакцію на їхні оновлені автомобілі.
Перед тренуванням хлопців запросили до студії за оновленими автівками. Захисники були вражені результатом та якістю, тож керівництво провело ветеранам екскурсію боксами, у яких працюють майстри детейлінгу.
Автомобілі ми клеїмо з дві тисячі сьомого року. Ми спочатку почали клеїти як захисну плівку, потім клеїли вінілові, навчились плівки. Зараз ми пішли далі, ми клеїмо вже дизайни. Тобто всі гоночні дизайни спортивних українських команд, котрі ви бачили там в Європі або в Сполучених Штатах, майже всі розроблялись нашими дизайнерами.
Хлопцям продемонстрували ексклюзивні автівки та познайомили з роботою тюнінг-студій. Тут у військових є можливість пройти навчання та стати частиною команди.
Це дуже важлива тема, яку ми хочемо і надалі, надалі до цього залучатися, створювати робочі місця для наших хлопців. У нас є школа, де ми вчимо оклеюванню, де ми вчимо різним детейлінгам і тому подібне. Тому ми хочемо продовжувати займатися і надалі допомогою нашим ветеранам.
Після екскурсії вирушили на трек, вивантажили авто і під керівництвом професіоналів розпочали тренування.
Давай ти сядеш поруч, я тобі покажу пару прийомів на контрзміщення, щоб як правильно, в яку сторону керувати колесами, коли йде занос в праву сторону, і як куди керувати колесами, коли йде в ліву сторону. І потім поміняємося, вже попробуєш сам. Давай, погнали.
Першим за кермо сів двадцятип'ятирічний ветеран Леонід Лосєв. Він був прикордонником, ніс службу з дві тисячі двадцять першого року.
Був на напрямки, ну, Житомир, Черні... Чернігів і Донецьк. Е, взагалі завжди, завжди у нас була, ну, задача як оборонятись. тридцять першого десятого дві тисячі двадцять другого року отримав поранення е, від мінно-вибухової вибухової травми. З вісімдесят другий міномет залетів в окоп.
Після тривалої реабілітації Леонід почав долучатися до різних активностей для ветеранів. Коли дізнався про можливість займатися дрифтом, дуже зрадів, адже колись захоплювався автоспортом.
Це не перший заїзд до, взагалі до поранення і до повномасштабної. Я полюбляв авто, автоспорт.
Сьогодні у Леоніда вже друге тренування, якого він дуже чекав, щоб покращити свої водійські навички.
Перший досвід, можу сказати так, що трохи було на початку незручно. Ну і зараз не до кінця зручно, ну, але, але це все можна допрацювати і все буде набагато краще. А, але це можливість для таких людей, як я, які там втратили обидві ноги чи ногу.
Богдан – ще один учасник проєкту. Понад дев'ять місяців боронив країну на найгарячіших напрямках. Втратив одну ногу та сильно понівечив другу, коли російський град прилетів прямо у бліндаж. Воїн вже два роки проходить реабілітацію і наразі пересувається на кріслі колісному. Але це не завадило йому долучитися до тренувань з дрифту.
Це перший раз, це перший раз дуже, мені дуже подобається, я би хотів ще іменно вчитись або займатися цим навіть як хобі. Мені дуже сподобалось, в мене навіть руки трохи трясуться. Складно. Це не то, що це не так, що просто сів в машину і поїхав, це зовсім інше. Тобто вміти водити і вміти дріфтити – це, це так само, як, е, як ходити і плавати.
Ініціатори проєкту «Драйв нескорених» радіють, коли бачать результат своєї роботи. Адже кожне тренування завершується посмішками і морем позитивних емоцій, які переповнюють захисників. Нині благодійники шукають спонсорів та небайдужих українців, які готові долучитися до розвитку автоспорту серед ветеранів.